Запобігання утворенню відходів. У Європейському Союзі виробляється понад двісті тридцять мільйонів тонн відходів на рік. При цьому в середньому кожний європеєць генерує близько півтонни побутового сміття щороку. Проте мало хто замислюється, наскільки багато відходів ми з вами щодня продукуємо, не беручи до уваги, що в довгостроковій перспективі це негативно впливає на наше життя. Тому людство повинно комплексно запобігати цій проблемі за допомогою різних ініціатив. Важливо провести реструктуризацію економіки з дотриманням базових екологічних вимог. Наприклад, Європейський Союз пропагує серед своїх країн-членів концепцію економіки замкненого циклу, що дозволить зменшити негативний вплив людської діяльності на довкілля шляхом більш раціонального споживання ресурсів. Також Європейський Союз радить передусім запобігати утворенню відходів, що є найефективнішим та найпростішим способом їх мінімалізації, а накопичення та спалювання сміття має бути крайнім заходом. Відповідно до ієрархії поводження з відходами, першочергово необхідно зменшити кількість сміття та шкідливих речовин у продуктах, а також їх шкідливий вплив на здоров'я та довкілля. Але також важливо задуматись над тим, як ми самостійно можемо покращити наші споживацькі звички та зменшити кількість сміття, що потраплятиме на сміттєзвалище. Найпростіше, що ми можемо зробити, це купувати тільки необхідну кількість товарів, відмовитись від зайвої упаковки або ж купувати продукти у зворотній тарі, використовувати предмети багаторазового вжитку, як то бавовняні торбинки для покупок чи власна скляна пляшка для води. Віддавати непотрібні речі, наприклад, одяг, тим, хто цього потребує. І одне з найважливішого – це не марнувати їжу. За даними ООН, приблизно сімнадцять відсотків світового виробництва харчових продуктів витрачається даремно. До того ж, коли ми марнуємо їжу, ми також марнуємо сировину, електроенергію та воду, необхідні для її виробництва. Тому споживаємо відповідально. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки Малопольського воєводства.